НерозумнеКошеня. Українська народна казка. Принесла кицька мишеня і каже кошеняті: «Ось тобі, грайся, учись миші ловити». І пішла. Кошеня торкнуло лапкою мишку раз, удруге, лежить мишка й не поворухнеться. Схопило злегка зубами, а мишка: «Ой, ой, мені ж боляче». Кошеня розціпило зуби, а лапою мишку тримає. «Відпусти мене», – просить мишка. «Не можу», – каже кошеня. «Мене мама буде сварити». «Моя теж сваритиме, якщо я не прийду». «То твоя мама, а то моя. Вона буває дуже зла, як розгнівається», – каже кошеня. «А що ти зі мною зробиш? Повчусь, як миші ловити, а тоді мама прийде і скаже, що робити». «Хіба так вчаться?» – пропищала мишка. «А як?» – дивується кошеня. «А так, я буду тікати, а ти наздоганяй, як у квача грають». «О, це цікаво!» – погоджується кошеня. «І дуже весело!» – пропищала мишка. «Я як долічу до трьох, ти зразу ж мене відпускай». І тільки кошеня відняло лапу, мишка шусь і нема, як вітром здуло. Лаяла кицька кошеня, вуха нам'яла, щоб пам'ятало кошеня науку.